Всім вітання. Ну, по-перше, вітаю з Днем вишитої сорочки і етнографічного строю, тому я сьогодні в такому святковому вбранні. Прийшла у майстерню записати відео по запиту, як оживити глину, коли вона трохи підсохла. Зараз глина продається комерційна глина продається в таких мішках або 10 кг, або 28 кг, і вона вакуумована, тобто вона вже готова зразу до роботи. Але якщо ви забули запечатати мішок, або не поклали туди вологу тканину, або дуже довго до неї не підходили, вона поступово все одно навіть в цьому поліетилені тужавіє або і зовсім засихає. Ну, дивлячись, в якому вона, до якого ступеню, значить, можна її відживити. Точніше, відживити можна в будь-якому випадку. А який спосіб? Що у мене було? У мене було пів пакета глини, і вона була така вже, ну, така вже прилічна. Я її купила 2 роки тому. І от вона ось тужавіла, тужавіла, тужавіла. Я її загортала в вологу ганчірку, але все одно. Значить, що я вчора їй зробила? Я порізала те, що у мене залишилось. Я отакою струною, вже так розказано, що ви ніколи глини не бачили. Ну, струною, до якої прив'язані мої намистини, порізала її на шматочки. Я ріжу на шматочки приблизно кілограм. Шматочки ці завернула в вологу тканину і склала ось в тазик, і ще й залила зверху, ну, приблизно, як у мене було цих півпакета, це що значить там 10 кілограм у мене глини. Залила, може, ще склянку води налила, що вона там трохи так, і це все діло потім загорнула плівкою харчовою. І щоб воно в цьому вологому середовищі там знаходилось. От. І навіть шарами я цю тканину таку приклала шарами. Шар глини, шар тканини мокрої, шар глини, щоб... Або можна кожний цей шматочок, ось як у мене є, наприклад, отакими шматочками я порізала, десь крупніше, десь дрібніше, ну, в середньому. Тобто, ну, я ріжу по своїм силам. Як у вас сил багато, ви можете їх робити більше. От у мене оце зручний мій формат, я буду мішати отакий шматок глини. Для чого нам тканина? Ми завертаємо в тканину вологу, щоб волога ця поступово проникала і щоб воно вже на цьому етапі було максимально однорідним. Теоретично, вже з цією глиною можна працювати. Ось показую, що вона, от, я показую туди, я показую, да, що вона вже пластична, але вона десь пластична, ось аж занадто отут, да, на краях, а десь всередині вона ще тверда. І все одно в такому випадку, звісно, що особливо, якщо ви будете робити якісь великі штуки, ну тобто, якщо бусинки, то я відриваю собі і ліплю.
Або навіть підсвічничок. Да? А якщо ви хочете робити якусь там велику вазу або, ну, якусь штуковину вже більшу, то, ну, краще, щоб вона була однорідна. Нагадую, я кажу про hand-built pottery, не про гончарство. В гончарстві там свої приколи, я їх не знаю, я не гончарю. Так, значить, і от, і у мене лежать оці глини, вони, відповідно, ті, що лежали, аж там трошки води залишилось, то вони мокріші, але з ними я буду поступати тим самим способом. А, ну і на дно тазика теж бажано покласти тканину, тоді воно у вас буде більш-менш все, як сказати, рівномірно просочуватися цією водою. Так, прибираю цю штуку, прибираю. Так, далі, що я роблю далі? Де мій другий? Де мій другий? Потерявся кусочок глини. Візьмемо цей кусочок глини. А, це ж я його розім'яла, бачите, розім'яла і не помітила. Ну і ось іще теж. І ось шматок глини, виходить, що там, де він прям лежав в воді, він ось аж зовсім такий виходить вологий. Да? І це проблема. Якби без ганчірки завертати отак його, тобто просто залити у воду, то що було б? Що зокола б у нас розплилось до шлікера, а всередині вона би залишалась твердою. Але інколи, особливо з шамотом, коли дуже треба швидко, якось інтенсивно, можна по-всякому бавитися. Ну, отак зручно, трошки довше, але зручно. Значить, завернули. Далі що я роблю? Зараз я переставляю телефон, щоб ви бачили вже не мене. Святом я вас привітала, але тепер нам треба, щоб ви більше бачили. Ой. Сам стік. Отак. Значить, далі. Далі я беру струну. Зараз покажу на оцих неперем'ятих. Я беру струну. Якщо у вас от воно твердіше, не таке зручне, і ви струною цією розрізаєте і спинками склеюєте. В цей час ви вже його починаєте якби перемішувати. І потім вам буде зручніше з нею далі працювати. Спинками раз, спинками два. Тобто, ну, я його перемішую, да, але вже собі готую, щоб воно було більш-менш однорідне. Ось. І вже в цьому етапі можна пробувати. Хоча там, де, бачите, там, де були дуже вологі місця, вони так і уходять, і це може бути незручно. Ну, якщо ви робите перший раз, це я відео знімаю для моїх учнів, ті, що були на майстер-класах, а не були, наприклад, на курсах і не вчились мішати глину.
Але тепер працюють вдома. В чому різниця майстер-класу, наприклад, да, і повноцінного курсу навчання? Що підготовчі ці роботи, як правило, на майстер-класі виконує той, хто проводить майстер-клас. Тобто вам дають вже готову глину, готові перевірені поливи, готові перевірені інструменти. І ви далі працюєте такі: о, у мене вийшло. Прийшли додому, о, і що з цим робити? От, ну, оце так. Значить, тепер, що, як мішати? Першим, спочатку, тут буде два етапи. Вони подібні, але трохи, ну, у них різний внутрішній смисл. На першому етапі я хочу як можна їх, ну, от як слоєне тісто, да? Як можна ці шари перемішати до більш однорідного. Через те я його якби як далі прокатую. Так, а як зробити? Отак. Як далі прокатую глину цю. Отак. От. Отак. Так. Но ми пам'ятаємо, що нам важливо, щоб у нас всередині не було повітряних пузирьків. Чим відрізняється, власне, мішання глини від перемішування тіста? Воно виглядає дуже подібним, але принципово, знову ж таки, всередині процесу це абсолютно діаметрально протилежні штуки. Коли ми мішаємо тісто, нам треба його наситити киснем, а коли ми мішаємо глину, нам треба повітряні ці бульбашки, щоб звідти вийшли. От. І коли я вже перемішала, ну я відчуваю, що я вже перемішала, тепер я його домішую і навпаки якби переминаю. Тепер уже не мішаю, а переминаю, отак би я сказала. Значить, я тримаю отак руками, щоб воно у мене не розповзалось, бо якщо буду зверху тримати руки, воно у мене дуже швидко, отак, бачите, буде розповзатися в таку кольбаску. От, а колбаска нам не надо. <laughs> Отака. Так, значить, я його тримаю компактно. І весь час, коли мну, маю на меті деякий центр, куди я його вминаю. А руками тримаю ось тут, не даю йому розходитися. І таким чином вминаю, вминаю, вминаю. Значить, стіл бажано, щоб у вас був дерев'яний або фанерний, ну такий, коротше, дерево. У мене він, на жаль, ламінатний, це незручно, але, як ви бачите, можливо.
В чому зручність дерев'яного, що він буде забирати зайву вологу, і глина буде легше і приємніше, красивіше переминатися і, ну, підсушуватися до нужного состояния. Ну, і так може бути. Так, і, значить, ось, і я його вминаю, вминаю, вминаю. Ось боком подивимося, що виходить. Так, зараз я вам покажу баранця, який должен получиться. Приблизно ось такий. Так, потім можна повернути і такого самого зробити баранця. Важливо, щоб не було таких заломів глини, що ви, типу, що воно сплющилось і всередину знов набралось повітря. Ви його вминаєте, вминаєте, вминаєте так, щоб повітря звідти уходило, уходило, уходило. Так, на якомусь етапі, от виходить у вас така валюшка. Мабуть, це півтора-два кілограма у мене десь. Ну, це для мене комфортний розмір. Беремо струну і розрізаємо так, щоб у нас був максимально довгий різ. Нам треба подивитися, чи є всередині бульбашки ці. Тобто ось я навкоси його так ріжу. Так, і дивимося, є бульбашки. Тут не видно, шамот він взагалі дуже, бачите, а, ні, є, вон видно оці тріщини. Оце то, що це вона не дом'ята, значить, тут десь прям видно. От. Ну, от воно прям, бачите, розривається. Вона не доперем'ята. Тобто з ока здається, що о, вже все хорошо. Ні, не хорошо. Ви все перевіряєте і зараз будемо бачити, що воно домнеться до того стану, що буде рівномірно. Так. Особливо важливо, якщо ви будете потім працювати з пласта. Там треба, щоб у нас прям вона була. Якщо будете джгутиками, там ще під час жгутування ви або побачите цей пузирьок, бачите, із-за того, що у мене стіл не дерев'яний, я просто переходжу з місця на місце, там, де у мене сухіше. Якщо зовсім мокра глина, і ще вам може знадобитися така гіпсова дошка. Ну, це якщо вона зовсім мокра, як от у мене оці шматки, да? Вона прям така зовсім мокра, а я хочу перем'яти, бо мені срочно треба. От, можна на гіпсову дошку його покласти на якийсь час. Даже поки я буду розказувати, зараз ви побачите, в чому ефект, раптом ви з гіпсом ще не працювали.
Що гіпс вбирає, дошка має бути товстіша, ну і вона використовується для шлікера, як правило. От. Але навіть якщо у вас буде тоненьке, навіть менше, все одно це хороша штука, щоб вона була. Ось воно лежить, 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 лежить. Гіпс набирає в себе воду, забирає з глини її. Забирає, і потім глина дуже легко знімається. Ну, у мене тут була зовсім мокра, через те не дуже легко. Але видно, що мокра пляма, і ще би 5 хвилин, і вона би просто відстала. Ну, просто би відстала отак, як тут вся. Вот. Ну, таким чином можна, ну, наприклад, да, якщо він дуже мокрий шматок, а я хочу вже переминати, то я його на всю глину, тобто на всю дошку отак покладу. Ну, давайте залишу, поки тут домну, а потім покажу, як вона зніметься, наскільки вона сухіше стане. Так. Так, і вернемося к нашим баранам. Так. Ну, я не хочу його висушувати, бо працювати буду з нею не сьогодні, а буду на майстер-класі в суботу. Воно ще до того часу трошки, так сказати, як там вологість перейде одна в іншу, і потім, може, ще перед самим майстер-класом перемну, або дівчатам покажу. Які будуть на майстер-класі, хай собі переминають. По одному разику. Так, давайте ще раз в другу сторону. І ось я вминаю, як показати, і той стороною, і той стороною. Що по краям тримаю. Мені вже жарко. Через те керамісти всі такі, ну, у кого немає вакуумних установок, <laughs> всі такі мускулісті і жилісті. Бо глина, вона, діло в тому, що важка. Через те я чим далі, тим більше схиляюсь до бусиків і до намист. І оце мій розмірчик. Так, дивимося. Мені здається, що там іще ці бульки. Ой. Але може вже і не буде. Упс. Бачите, яке хороше. Ось я його натягую. І все одно все хорошо. Так, я його розрізала, але я хочу все одно шарик, але вже тепер буде мішати спокійніше. Знову ж таки, спинками його з'єднуєте. Оці виступаючі кути, якби я зразу прибираю, ну це щоб собі полегшити трохи. І воно у мене настільки волого, що я ще можу спокійно ще раз це перем'яти.
І все буде добре. От, оце, власне, те, що я вам хотіла розказати. Поки переминаю, що про сорочки хотіла сказати, що цей, радуюсь, що день вишитої сорочки став такий популярний і вже природній, хоча йому не так багато років. Недавно жінка, яка започаткувала це свято, ось видала якраз книжку про сорочки Луганщини. Буде огляд у мене на каналі цієї книжки, бо, можливо, хтось дивиться, хто допоміг мені купити цю книжку. Я таки зробила розпродаж кераміки, щоб її придбати, бо дуже хотілося прям терміново. І терміново придбала. І вона дуже класна. Щиро рекомендую всім книжку, але це буду ще рекомендувати. Вот. І тепер за другим, і ще раз в другу сторону. Ось я переминаю. А, да, так і що? І що бачу сорочок всяких багато різних сучасних. Ну, такі, знаєте, типу там. Мене насправді всі радують, але особливо з виходом таких книжок, думаєш, з кожної би книжки хоч по сорочечці вишить. Що настільки вони стильнючі, настільки класні, настільки витончені. Я вам ось ближче покажу. Це Переяславська сорочка, проект Переяславська сорочка. В Фейсбуці сторінка. І це я звідти, ну, вони присилали ці схеми. От опис сорочки. Я звідти вишила. Що настільки вони стильні, настільки є багато чому вчитися в народних сорочках, ну от в музейних, відібраних. Смисл, звісно, музею ще в тому, що це відібрані зразки, лучші із лучшого. Но в цьому же і смисл освіти, що ви вибираєте лучше із лучше і вчитесь на ньому. Ну, я принаймні так роблю. От, якщо вас надихнула сорочка хоч трошки, я сподіваюся, що до наступного року <laughs> ви вже будете в самовишитій автентичній сорочці. А може, хтось і в цьому році, між іншим, кидайте в коменти ваші фоточки, якщо посчитаєте це нужним. Так, і заодно що, підписуйтесь, коментуйте, буду рада почути всі питання і зауваження. Пим. Пим.